Я знімаю відео, як я буду дивитися свої старі відео, Е, і- які дуже непопулярні і дуже неінтересні. Зараз я включаю свій канал. Так. Так, це нові відео у нас. Так, гортаємо. Тут почти в самий низ. Так. Ну, з якого моменту починаються старі відео, не знаю. Вони починаються з моменту, там, де я переходжу на, е, тут, на там, де я. Ну, ось це мої старі відео. З цього моменту ось. Ось тут ось є порог в старих відео, ось тут така уявна лінія, так сказати, яка розділяє нові відео і старі. От з цього моменту отут старі, а тут нові вже відео пішли. Так. Оце старі відео. Так, тут, а, ну, це вже бедрок, правда, якась ліва версія з текстурпаком не тим. А от оце вже. Е, вона, короче, ця версія Java називалась Craftsman. Ой, ё-моё, що це? Ну, Craftsman називалась, то я і писав Craftsman. Ось, у мене три версії Java тут. І ще одна Java, ще Java. Minecraft. А що ж це таке? Що ж це висвічується? Ось Java. Це взагалі якась сама стара снапшот, який я знайшов. Тут ще є відео пригоди краси. Так, ну це про красниша. Так, це три D ручка. Ось про, про стиралку. Так. Красныш спасає Соню. Так, відео про електронний конструктор, реакція черевного. Ну, що це у нас тут?
Итак, я, я снимаю видео про...
Ну, не я снимаю. Ладно. Так. Ой, ё-моё, что ты перевернулся? Так. Давай назад перевертайся. Что ты не хочешь? О, так. Так. Тут еще есть челлендж полцелава, видео про, элек... про электронный конструктор частина два. Тут еще якісь красныши. Шарик пробиває слоя, гра красный шарик чотири. Так, ні, ну тут багато всяких. Гра непонятна назва Екзі. Да. Відео про стиральну машину часть два. Так. Рот я розкрив свій сидів. чотирнадцять тисяч переглядів на грі, на грі чоловічок. Та ёшкин же ж ти.
Так, я снимаю одне відео.
Ёшкин же ж ти корень. Опять перевернула. Так. Ай. Нажимайся, не хочеш жратися.
Так. Не буду більше такі відео вертикальні запускати. Та ну тут старі відео у мене ось це саме, це саме перше відео на моєму каналі. сто тринадцять переглядів, сім лайків. Два года назад. Перше відео на моєму каналі було. Приємне з корисним називається. Потім робота з магнітним конструктором. Тоже вертикально. Так. Робота з, з магнітним конструктором. Огляд пральної машинки. L G. Так, це без названня відео. Гра людина-прибиральник, гра машинка, пол це лава челендж. Гра чоловічок їсть гамбургер. Кстати, це прямо в Новий год відео було. Та що ж це таке? Чого воно висвічується мені? Пол це лава челендж. Так. Чоловічок їсть гамбургер. Красный шарик чотири. Ну, це ми бачили вже. Хорошо, а тепер пройдемося, наверное, по, по новим. Ну, і, вернее, ще по старим ось фотки. Я впав в яму, я на острові Майнкрафт. Майнкрафт неправильно написав. Майнкрафт. Майнкрафт. Так. Так, ну це Java версії. Це вже Bedrock. А то тут уже нові відео пішли. Оце, оце з цього моменту тут починаються нові відео. Ну ладно. Що, це все виходить. Ну, можна ще пройтись по новим відео, так все улучшалося. Монтаж добавлявся. Пол це лава челендж. Я на хардкорі. Я пам'ятаю, це відео було у мене на каналі первим колись, а зараз воно. Та зараз воно страшне, як куди аж залізло. Це перше відео по Рісман Сіті. Ну, кстати, недалеко от е, того відео з этим. Пол це лава челендж. Так, блогерські штуки всякі. Апельсиновий сік вижимаємо. Рісман Сіті три засипало капішем три один і три тисячі переглядів. п'ятсот тридцять переглядів. Ну, це вже нове відео. Це вже пішли нові відео. Чоловічок їсть гамбургер частина два, теж як нове вже пішло. Так, це ж житель звинувачує мене. В цьому відео все закінчено. Ну, все, получается. Отаке от коротке відео вийшло по обзору моїх старих відео. Вони страшні, в поганому качестві були. Ну ладно. Кому понравилось це відео, ставте лайк, нажимайте на колокольчик, підписуйтесь, пока-пока.